У тропіках Амазонки мешкає найбільший, в сенсі найважчий, але не найдовший вид змій у світі – зелена анаконда. Про те, що вважалось раніше одним видом цієї рептилії, насправді два. І допоміг це виявити голлівудський актор Вілл Сміт. Його роль справді не така велика, він швидше просто опинився в потрібному місці в потрібний момент, але руку свою до відкриття точно доклав. Професор Брайан Фрай з університету Квінсленда не ставив собі за мету розплутувати генеалогічне дерево анаконди. Натомість він проводив довготривале дослідження наслідків видобутку нафти в Амазонці у співпраці з корінним народом Ваорані. За словами Фрая, якщо подивитись на самця і самку анаконди, ви не подумаєте, що це одна й та сама тварина, не кажучи вже про те, що це один вид. Усі ці велетенські анаконди, які виростають більше ніж на 5 метрів у довжину, це самиці. Самці вдвічі менші й худіші, у них навіть раціон різний. Самиці можуть перекусити оленем, а самці будуть задоволені дрібною пташкою. Фрай у своїй статті зазначає, як головні хижаки, анаконди особливо вразливі до деградації середовища існування. Вони не лише страждають від шкоди середовищу, але також сильно страждають від шкоди їхній базі здобичі. Дослідники вважали, що, порівнюючи концентрацію важких металів між статтями, вони можуть виявити наслідки розливів нафти в екосистемі. Їм у цьому допомагали знаменитості. Фрай був керівником наукової групи амазонської частини документального фільму National Geographic «Полюс до полюса» з Віллом Смітом. Це принесло ресурси для дослідження анаконд, які, за словами Фрая, були набагато вищими від того, до чого він звик, включаючи допомогу від самого Сміта, у якому не було проблем з тим, щоб зайти у воду та допомогти ловити анаконд. Команда дізналась, що самці містять на 1000% більше свинцю та кадмію в організмі, ніж самки, що відображає те, як ці елементи проникають у водну екосистему та прокладають собі шлях до харчового ланцюга. У процесі наймасштабнішого відбору про анаконд, який коли-небудь проводився, дослідники помітили, що зелені анаконди Еквадору більші, ніж анаконди Бразилії. При цьому еквадорські змії не відрізняються забарвленням чи поведінкою. Однак, коли команда взяла генетичні зразки, вони виявили, що це точно не один і той же вид. Між ними існує 5,5% різниця в ДНК. Для порівняння, люди відрізняються від шимпанзе лише приблизно на 2%. Подальше дослідження показало, що більший вид також зустрічається в Колумбії та Венесуелі, отримавши назву північно-зеленої анаконди, тоді як існуючий вид Мурінус буде перейменовано на південно-зелену анаконду. Попри те, що їхні ареали проживання дещо збігаються, вони живуть у різних річкових басейнах, дотримуючись географічного поділу, який почався 10 мільйонів років тому, що відображено у видовому розподілі серед багатьох інших тварин Амазонки.
Якщо повертатись до головних об'єктів дослідження, правильний поділ видів надзвичайно важливий, адже південна зелена анаконда настільки широко поширена, що їй нічого не загрожує, але те саме може не стосуватись північної версії. Мало того, що їх ареал менший, але більша його частина постраждала від видобутку нафти, а також широкомасштабних вирубок і руйнівної посухи у регіоні. Фрай неймовірно пишається своїм дослідженням і недаремно, адже це один із найбільших нових видів тварин, який відкрили за останні століття.